Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
В ефірі Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики. Пане Олександре, вітаю.
Добрий день.
Почнімо, напевно, з однієї з найобговорюваніших зараз тем. Закон про медіа в першому читанні був ухвалений Верховною Радою, і довкола нього є багато різночитань, не побоюся цього слова. Хотілося отримати ваш коментар, як ви його оцінюєте, наскільки серйозно він зазнає змін до другого читання, бо мова йде про те, що треба вносити багато-багато правок.
Ну, по-перше, сталася без перебільшення історична подія. Лише на моїй пам'яті політика цей закон обговорювався останні 2 роки активно. Були різні версії цього закону. А ще коли був медіаменеджером, історія прийняття цього закону сягає, здається, 10 років. А чому прийняття цього закону наразі важливо? Це не тільки виконання вимог директиви аудіовізуальних послуг Європейського Союзу і наш поступ в Європі, тому що цей закон серед 7 пунктів прийняття кандидатом України в ЄС значився як один з необхідних, який варто прийняти. Але й тому, що він нарешті дає можливість всій медійній спільноті рухатися в законному полі, тому що багато лакун виникло з того часу, коли приймалися нині діючі закони про медіа, це і про інформаційні агентства, і про пресу, і про телебачення, радіомовлення. І безсумнівно світ змінився. Не тільки з інтернету люди зараз отримують найбільше інформації, а ця сфера взагалі була нерегульована, але й в самому телебаченні багато що змінилося. Тому, по-перше, закон дозволяє нам рухатися в європейській, так би мовити, площині стосовно всіх понять і регулювання. По-друге, дає можливість співрегулювання медійній сфері з Національною радою з питань телебачення і радіомовлення. І, по-третє, вводить дуже чіткі дефініції заборони російського, так мовити, продукту на території України. Тому це великий поступ вперед.
Ну, але якраз критики закону, парламентські критики, і, до речі, позапарламентські теж побоюються, що нові норми скасовують заборону трансляції російських пісень на телебаченні і на радіо, і, наприклад, нівелюють перелік осіб, культурних діячів країни-агресора, які становлять загрозу нашій національній безпеці. Що ви відповісте на ці закиди?
Ви знаєте, якщо щось варто покритикувати, то це можна придумати. Раніше, 2 роки тому, медведчуківські канали критикували закон саме в частині, який був направлений проти держави-агресора. Сьогодні нам кажуть, що начебто там щось змінилося. Нічого не змінилося. Закон про гастрольну діяльність як діяв, так і діятиме стосовно заборони російським артистам тут виступати. Квоти всі, які передбачені в законі про мову, залишаються. Є єдине неврегульоване питання, яке варто з колегами обговорити. Ну, наприклад, візьмемо музичний кліп. У музичного кліпа є багато авторів. Хтось оператор чи режисер, який його знімав, чи композитор, чи автор. А хтось з них був чи може бути громадянином Російської Федерації. І тут важливо зрозуміти, яким буде механізм визначення, власне, авторів всього цього аудіовізуального продукту. І от я думаю, що в поправках знайти просте, елегантне рішення стосовно вирішення цього питання і варто. Жодних інших проблем я не бачу.
А якщо мова йде про цей перелік, який встановлює СБУ, чорний список артистів Російської Федерації, мова не про гастролі, а чорний список загальний, він залишиться?
Да, чорний список саме в тому і полягала моя позиція, тому що у нас зараз є різночитання різних законів, прийнятих останнім часом. Є і чорні списки, і білі списки. На мій погляд, чим простіше і зрозуміліше буде закон, де встановлюються чорні списки, ну це, на моє переконання, СБУ, він, власне, має бути тією основою, яка слугуватиме всім іншим медіа дивитися, яким чином використовувати той чи інший продукт, твір. Якщо людина занесена до чорного списку, відповідно, має в законі бути чітко прописано, що в подальшому робиться не тільки заборона його в'їзду, що само собою зрозуміло, але яким чином це відображається на творах.
Зрозуміло. Дякую за цю частину. Ще хотів вас розпитати про вашу зустріч і переговори з ЮНЕСКО, оскільки там теж є про що поговорити. Якщо коротко підсумувати, щось хороше ви привезли з цих переговорів для української культури?
Ми зустрічалися з генеральною директорою ЮНЕСКО і з її командою. І що важливо зазначити, я вперше побачив, як велика бюрократична організація у випадку запитів з боку України починає рухатися досить активно. Ми отримали, по-перше, запевнення, що як тільки ми підготуємо досьє щодо внесення історичного центру Одеси до списку всесвітньої культурної спадщини, за негайною процедурою це питання буде розглянуто і має бути вирішено позитивно. Ми також піднімали вопрос щодо питання щодо керівника бюро спадщини, який є наразі росіянином, яким чином можна було б змінити чи відсторонити цю людину від цієї посади на час війни.
Так само важливо, що ми змогли добитися. Буквально завтра вже буде у нас Zoom щодо конкретних кроків ЮНЕСКО в допомозі в охороні культурної спадщини. Особливо це актуальне питання для України напередодні зими. Мова йде про те, яким чином зберегти наші музеї, театри на зимовий час, які матеріали нам для цього необхідні і які, що важливо, кошти може виділити ЮНЕСКО за негайною процедурою. І приємно, що така процедура буде для нас застосовуватися. Найближчим часом має з'явитися постійна людина від ЮНЕСКО в Києві, яка буде якраз працювати в режимі нагального вирішення питань, які стоять перед нашою спадщиною.
Чи правильно я зрозумів, що мова йде про те, що ЮНЕСКО виділить кошти безпосередньо на підтримку українських музеїв?
Так, кошти будуть йти безпосередньо на інституції. По запиту ми зараз якраз складаємо списки запитів від музеїв, які знаходяться як в нашій сфері, так і в регіонах, для того, щоб відправити їх ЮНЕСКО, і по цьому запиту мають постачатися і матеріали, і надходити кошти.
Наскільки я пригадую, 31 травня було звернення Верховної Ради України до ЮНЕСКО з проханням виключити Російську Федерацію позбавити Російську Федерацію статусу члена держави цієї організації. Як просувається історія з виключенням Росії з ЮНЕСКО? І наскільки це реалістично, за вашими оцінками?
Ну, найперше, що реалістично було вже зроблено, відкладено проведення зустрічі бюро спадщини ЮНЕСКО в Казані. Другим етапом має стати якраз відсторонення росіянина від керівництва цим бюро. Але ЮНЕСКО, як і в ООН, це досить складна структура, де рішення приймаються членами власне цієї організації. Їх багато, відповідно, в цьому бюро є певна кількість, здається, більше 20 держав-членів, і, власне, вони приймають рішення в голосуванні. Тому наше завдання це питання обговорити саме з тими країнами, представниками тих країн, які входять до цього бюро, а вже потім рухатися за іншим треком. Наскільки реалістично виключити з ЮНЕСКО, сказати на сьогодні важко.
Ну, але є таке готовність принаймні обговорювати це питання?
Ми це питання піднімали, його підтримують багато наших друзів в Європі. Важливо, що у нас з'явився новий друг в особі нового міністра культури Франції. Сподіваюся, що ця дискусія завершиться позитивно.
Він, до речі, як в статусі друга, не має бажання приїхати в Україну з візитом?
Це вона, да.
А, перепрошую.
І Ріма Абдул-Малак, вона найближчим часом відвідає Україну. Запрошення прийнято, ми обговорюємо дати її приїзду.
Чудово. Ще один момент, який хотілося з вами обговорити, це пропозиція стосовно застосування санкцій проти якихось очільників Російської православної церкви. Наскільки я зрозумів, поки що це в статусі пропозиції від Кабінету міністрів. Як буде розвиватися ця санкційна політика?
Я думаю, що це символічний правильний жест стосовно того, яким чином РПЦ підтримує війну в Україні, і санкції проти Кирила вже ввели деякі інші держави. Я думаю, що найближчим часом РНБО позитивно розгляне це питання, і такі санкції будуть введені. Принаймні, весь світ має розуміти, що як в інформаційному полі, так і в культурному полі, так і в релігійному Росія використовує всі методи для того, щоб продовжувати війну в Україні.
Я хочу просто чіткості трошки для наших глядачів, ну і для себе, звісно, теж. Тобто це пропозиція Кабінету міністрів, якщо я правильно пам'ятаю, запровадити санкції проти очільників Російської православної церкви, але рішення буде ухвалювати не Кабмін.
Так. РНБО.
РНБО, і потім президент повинен підписати. Про кого ще, крім Кирила, йдеться?
Там є, здається, 8 чи 9 очільників, керівників цієї церкви, в тому числі ті, хто займається міжнародними відносинами і, так мовити, є форпостом просування третього Риму, так би мовити, в світі.
Чи не очікуєте ви якихось внутрішніх протестів від представників Російської православної церкви в Україні? Бо недавно своїм походом до Почаївської лаври вони показали, що можуть навіть в умовах воєнного стану збирати масові акції і робити те, що, в принципі, вважають за потрібне.
Ну, представників Російської православної церкви в Україні я не знаю. Є Українська православна церква, яка на останньому синоді відмежувалася якраз від Російської православної церкви. Ми з нетерпінням чекаємо остаточної редакції зміненого їхнього статуту для того, щоб можна було відповідально сказати, наскільки ці зв'язки розірвані. Є, звичайно, багато питань стосовно діяльності деяких представників УПЦ. Я думаю, що наше обговорення з колегами-депутатами може призвести до того, що, так мовити, обговорення цього питання буде перенесено на більш серйозний рівень.
Тобто ще не надійшов, точніше, не затверджений ще остаточно цей статут, який кілька місяців тому ухвалили.
Ми його не бачили. Державна служба етнополітики і свободи совісті ще не отримала остаточної редакції.
Зрозуміло. Дякую, пане Олександре, за час, який ви нам приділили. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, був з нами в ефірі.